Ну а далі про справжню американську мрію. Це блискуча усмішка, співпраця із зірками світового шоу-бізнесу, Оскар, Золотий глобус і пісня року від Гремі. Вона стала однією із найвідоміших виконавиць джинглів та реклами транснаціональних компаній.
А ще народжена у Сполучених Штатах тужила за Україною. Сюди її альбоми ввозили контрабандою, пісні про УПА та січових стрільців перезаписували і передавали один одному. Ми поспілкувалися із її близькими у Нью-Йорку, Львові та Києві. Цього тижня їй мало б виповнитися сімдесят один. Її ім'я – Квітка Цісик.
Риштування та нічим не примітний будинок у центрі Мангеттена. Таких навколо сотні, але цей унікальний, бо саме тут Квітка Цісик записала десятки українських пісень. Студії вже давно немає, вікна заклеєні папером, та й той вигорів, але пісні, що народились тут, ми слухаємо і дотепер.
Всюди буйно квітне черемшина.
Для багатьох емігрантів Квітка була втіленням американської мрії. Вона народилася та все життя прожила у Нью-Йорку. Батьки вокалістки емігрували з України після Другої світової, тікали від радянської влади, яка переслідувала батька Квітки Володимира Цісика, професора музики, концертмейстера Львівської опери. А потім у поле зору кадебістів потрапила сама співачка через пісні про УПА та січових стрільців.
Мати сина в доріженьку слізну проважає.
Їхня доля є дуже долею теперішніх українців, які змушені були через військові дії, через війну, знову ж таки, тієї ж таки Росії, вони змушені були емігрувати з України, тікати, бо інакше їх би знищили. Думали, що ненадовго, думали, що якось історичні події повернуться інакше. Дідусь завжди тримав у своїй шафі валізку. Валізку зібрану, щоб їхати повертатися додому.
Утім, повернутись не судилось. Квітка дорослішає і розцвітає, співає у клубах Нью-Йорка, заводить знайомства з представниками американської музичної індустрії і з'являється на бек-вокалі у Вітні Г'юстон та Майкла Джексона. Це приносить непогані гроші, але співачка хоче визнання, і воно приходить разом із рекламними джинглами. Найвідоміші компанії Сполучених Штатів хотіли, аби їх представляла Цісик. Рекламу автогіганта Форд, яку озвучила співачка, прослухали двадцять два мільярди разів.
Саме тут, у центрі Мангеттена, Квітка записувала це рекламне відео голосом компанії. Вона була незмінно протягом шістнадцяти років. Такого досі не вдавалося нікому. В її доробку саундтреки до голлівудських фільмів, але справою життя співачки стали записи саме українських пісень.
Я думала, що то би був мій такий дарунок ем, е, для, для українців, спеціально тут, а, але моя, моя мрія все була, що хтось на Україні почує.
Внесок.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини.
На дверях його кабінету досі висить подарований нею плакат. Олександр Горностай із теплом у серці згадує ту зустріч. У дев'яносто другому нині директор Національного симфонічного оркестру поставив за мету відшукати Квітку Цісик у світовому мегаполісі. Завдання було не з легких, бо співачка не йшла на контакт, але йому таки вдалося взяти в неї інтерв'ю українською для українців.
Вони не контактували практично, вони не довіряли, не знали, хто з цієї України приїде. Тоді всі думали, що тут або кегебісти, або комуністи, або ще щось таке. А ми були неформали, ми були музиканти, тому і ми провели фестиваль «Червона рута» вже, і до нас була певна довіра. І тому Квітка пішла на зустріч.
З українською ріднею Цісики теж не мали тісних стосунків. Співачка лише раз у житті таємно відвідала Україну.
Квітка була дружкою Flower Girl на моїх батьків весілля. Ми виростали в українській культурі. Ми говорили по розмовляли по-українськи в хаті, тільки по-українськи. Ішли до школи українознавства. Найважніше для Квітки було, що вона є українка. І то є тому вона створила ті чудові а, альбоми.
Родина співачки і в Україні, і в США досі береже будь-які спогади про Квітку від перших незаконно ввезених платівок в Україну до сертифікату на зірку в небі. Зірка Квітки Цісик не гасне тут, на землі, і яскраво світить там, на небі у сузір'ї Овна, десь високо і справді є зірка, названа на її честь. Одним із найзаповітніших бажань Квітки Цісик було заспівати на українській сцені. Її легендарний голос сподівалися почути у Києві на концерті до першої річниці незалежності України.
Це дуже шкода, що я не могла приїхати на той час. Я мала вже обов'язки, але я дуже хочу приїхати з концертом, і я планую концерт. Планую концерт.
Дуже добре.
Але мрія так і не здійснилась. Через рак Квітка Цісик востаннє заспівала у сорок чотири роки, залишивши у спадок поколінням своє геніальне сопрано та безсмертні пісні.
Червоне то любов, а Чорне то журба.
Із Нью-Йорка та Києва Юрій Гула, Владислав Величко, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.